У школі на Руслана Марцінківа та його колег, як і автора цих рядків, депутата Новгород-Сіверської районної ради, вже очікувало мало не півсела працездатних людей. Одним словом, всі, хто має перспективу жити і працювати, не полишились по хатам. Тут і голова сільради, і директорка, і батьки. Навіть діти не оминули можливості привітати з молодим народним депутатом, який ніколи не літає до виборців на гвинтокрилі чи під'їжджає у виблискуючих чорних суперавтівках. Та й охоронців не помітили, через що й запитали про це самого народного депутата. А він, молодий чоловік з родини інтелігентів, батько якого працював головним лікарем Бобровицької лікарні, так і сказав, що знає по життю проблеми села, малокомплектних шкіл і тему закриття інфраструктури, а так і всього підведення оцієї різки під завтрашнім днем обездолених сільських мешканців. У Ларинівці люди вже від весни тремтять від заяв на чиновників районних, що опікують освіту, про закриття їхньої маленької школи. Вже навіть чітко пояснили вони і педагогам, і батькам, що не треба перейматися облаштуванням закладу до нового навчального року. І цей ганебний наступ на права громади викликає таке потужне обурення людей. Інша справа, що ніхто з начальників у районі не бере до уваги людські почуття. Хоча на цю проблему, якщо поглянути приземно, а не традиційно з висоти пташиного польоту, що роблять чиновники, то все стає на свої місця. Куди і чим, у який спосіб будуть так званою дорогою доставляти дітей, який це всюдихід витримає, та й взагалі, чому це всі чиновники у районі вирішили у такий спосіб безглуздий розв'язати цю проблему. Спочатку закриваємо, а потім приймаємо у районному самоврядуванні рішення якесь. Почались навіть претензії до вчителів, батьків тощо. Громада написала листа з підписами мало не всіх працездатних до депутата районної ради з проханням допомогти зберегти школу від свавілля керівництва району. Ось тепер і народний депутат уважно слухає стурбованих батьків, які на зборах у школи подали йому листа з проханням розібратися з ситуацією і звернутися до урядових інстанцій та виконавчих структур області, а допомогти людям вистояти перед тиском – це куди більше, ніж зберегти школу, це врятувати село. Позицію патріота громади, продовження життя села висловив і настоятель місцевого Покровського храму отець Вячеслав Павленко. Тут позиція українців проявилась з вимогами до влади чинити за законом, думаючи про майбутнє села, а так і про життя людей. На що люди відповіли, що не мають мети зупинятися, коли влада не приборкає своє це бажання безглузде шукати покращення вже сьогодні через так звану оптимізацію шкіл у районі. І робочу свою поїздку на край землі української у селі Ларинівці народний депутат України Руслан Марцінків завершив молитвою разом з головою Чернігівської обласної організації «Свобода» Костянтином Лубенцовим.
Разом із настоятелем храму Покрови отцем В'ячеславом Павленко молились за перемогу здорових сил, думок та намірів у козацькій Ларинівці, а так і за спокій всієї України, за перспективу, за вдалу ходу переможних та світлих сил української держави над темними і невизначеними силами, а так і заплутаними лабіринтами політики.